Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде черговий огляд електровелосипеду. І це буде бренд Giant. І велосипед буде насправді дуже цікавий, тому що якщо не дивлячись на класичну сітібайк жіночу раму, у нас тут буде дуже цікавий мотор, який розроблювався з дуже крутою компанією і з дуже крутою реалізацією функціоналу асистенту. Давайте почнемо з самого простого, це рама. Рама тут виконана із алюмінію, враховуючи те, що цей велосипед розроблявся для міста, у нас є кріплення і для підніжок, у нас є кріплення і для крил, і для всього, що потрібно сітібайку. На верхній трубі навіть розмістили дві бонки для того, щоб можна було на них прикріпити або флягу, або ремкомплект. Вилка на цьому велосипеді з ходом на шістдесят три міліметри, і це не дивно, тому що це велосипед не гірський, а для того, щоб їздити просто по місту. Тому менший хід для таких велосипедів – це нормально. Ну і вилка тут найпростіша, пружинна листомірна. Її задача всього для того, щоб вона поглинала удари і вібрації від поганої дороги і робила катання на цьому велосипеді максимально комфортним і м'яким. По трансмісії тут також все супер просто, тут Shimano Alivio один на дев'ять. Тобто тут уже стоїть не найпочатковіший рівень, тут рівень Alivio такий, перехідний з найпростішого до середнього. Тобто його вистачає для того, щоб можна було їздити по місту, враховуючи ще й те, що тут стоїть електроасистент. Тобто на таких велосипедах кількість передач і їх е, хід уже не таким буде важливим, як на велосипедах без електромотору. Ну і покришки тут стоять від Giant двадцять вісім дюймів з шириною сорок п'ять міліметрів. Giant Crosscut називається модель у цих покришок. Вони, звичайно, йдуть з протектором, вони йдуть з таким протектором, щоб можна було комфортно їздити по асфальту, але і по парку, по ґрунту ви проїдете також нормально. Круто, що на цьому велосипеді зробили пістоновані обода. Якщо ви вже давно їздите, то розумієте, наскільки велика перевага у таких ободів порівняно з іншими. Вони збережуть його від сильних ударів, і взагалі такі обода будуть довше жити, і вони набагато якісніші, ніж звичайні. Гальма тут, звісно, будуть гідравлічними, дисковими, і на такому велосипеді це, ну, максимально обов'язкова штука. Про це взагалі мова навіть йти не може. Тут все добре, хоч гальма і початкового рівня, це будуть тектро, але вони гальмують добре і легко обслуговуються. До речі, дуже крута деталь, на неї звернув увагу, тут стоять ергономічні гріпси, вони не брендовані, але на такому велосипеді з ними, з такими гріпсами буде їздити набагато комфортніше і приємніше. Враховуючи, що маса у такого велосипеда буде набагато більша, ніж у велосипеда без електроасистента, тут у нас стоїть дуже зручне жіноче сідло Liv, широке, з вирізом. І найголовніше, для того, щоб комфортно було переносити цей велосипед, у сідла є ручка.
Тому, коли ви піднімаєте цей велосипед, це взагалі інший рівень комфорту. Ви взялись за ручку, підняли сідло, підняли кермо і перенесли велосипед туди, куди вам потрібно. За цю деталь однозначно великий жирний плюс. Єдиний нюанс, цей велосипед можна віднести до початкових рівнів електровелосипедів, і, звісно, цей велосипед, рама і вилка будуть зроблені під ексцентрики. Взагалі ніяких мінусів я в цьому не бачу, тому що більш дорогі велосипеди вже будуть зроблені на осях. Давайте тепер перейдемо до найцікавішого. Так як, якщо взяти по комплектуючим, цей велосипед найпростіший, тут стоїть електроасистент від Giant, розроблений разом з Yamaha, і називається він Sync Drive Core з потужністю на п'ятдесят ньютон-метрів. Чим особливий цей мотор? По-перше, у нього є шість ступенів навантаження, включно з тим, який підлаштовується під поверхню, по якій ви їдете, і під нахил, який ви їдете. В цей мотор влаштований акселерометр і гіроскоп. Тобто, коли ви будете їхати, ви будете їхати, натискаючи постійно з однією швидкістю, при тому, що велосипед сам буде підбирати під вас той режим навантаження, який вам потрібен, щоб ви тиснули завжди з однією силою. Це дуже зручно, якщо ви живете в місті, в якому дуже багато підйомів. І коли ви будете їздити на роботу, наприклад, кожен день на такому велосипеді, ви просто будете приїжджати таким бодрячком-живчиком і взагалі не втомившись. Круто, що саме з Yamaha бренд Giant зробив свій електромотор, тому що це дуже крутий бренд. І я думаю, що ті, у кого були електромотори такої якості, знають, наскільки він водозахищений і наскільки він витривалий. Тому однозначно за це також дуже сильний жирний плюс. Як керувати ступенями потужності цього мотору? У нас біля лівої гріпси на відстані витягнутого великого пальця є пульт, яким можна керувати цим самим електромотором. Це, тобто у нас є кнопка на пониження і на повищення потужності, клавіша включення, тобто в нас є шість індикаторів, які показують, на якій ступені ви їдете. І тут стоїть великий акумулятор ємністю на чотириста ват годину. Важко сказати, на яку відстань буде вистачати ємності акумулятора, тому що коли ви їдете в холод, коли ви їдете постійно вгору, час і кілометраж, який вам буде доступний на цьому акумуляторі, завжди буде різним. Тому сказати якусь одну цифру це буде, ну, скоріше, непрофесійно, тому що самі розумієте, що навіть на холоді телефон буде розряджатись швидше. Тому сказати, скільки ваш там, наприклад, телефон чи велосипед буде витримувати на одному заряді, це буде неправильно. Дуже цікаво ще те, як зробили раму на цьому велосипеді, тому що, коли ви пам'ятаєте, на цьому каналі в нас є огляд електровелосипеду Aventon, Там рама зроблена таким чином, що вона не мала верхньої труби. Тобто за рахунок поперечного січення нижньої труби, там де був встановлений акумулятор, та труба задавала певну жорсткість. Тут нижня труба, вона просто сплющена. Якби не було верхньої труби, ця рама би склалась, мабуть, на першій ямці. Конкретно тут під акумулятором труба сплющена, але посилена верхньою трубою. На чоловічому велосипеді там просто верхня труба пряма. Це круте, дешеве і дуже оригінальне рішення в плані виробництва рами для даного велосипеду. Акумулятор тут, звісно, з'ємний, дуже легко знімається, дуже просто. Ну і, звісно, на цьому акумуляторі зверху є індикатор, який показує рівень заряду, на нього потрібно просто натиснути.
Також спеціально для цього велосипеда можна встановити додаток на телефон для керування асистентом або для відслідковування заряду акумулятора. Також в цьому додатку можна користуватись навігацією для прокладання маршрутів або користуватись як велокомп'ютером, тобто бачити швидкість, пройдену відстань і тому подібну інформацію. Враховуючи мінімалізм пульта для керування асистентом, цей додаток буде дуже зручним, але і не є обов'язковим для використання велосипеда.
І крута особливість в тому, що цей мотор працює рівно тоді, коли ви на нього тиснете. Тобто у вас є певний каденс, і він розподіляється на ліву і на праву ногу. У вас є при обертанні педалей мертва зона. Тобто, коли ви крутите педалі, є момент, коли натиску на ліву чи праву педаль зовсім немає. І якраз асистент не працює в той момент, коли ви не тиснете на педалі. Це дуже круто, тому що він якби підсилює той натиск, який ви даєте на шатуни, не розряджаючи акумулятор тоді, коли нога входить в мертву зону. Тобто це така максимальна економія заряду акумулятора і підвищення ка пе де роботи мотора. Тобто він працює тільки тоді, коли ви задаєте навантаження. Ось так і має працювати асистент на велосипеді. Є, звісно, велосипеди, на яких асистент просто допомагає вам розкручувати велосипед тоді, коли ви його уже розігнали, а тут він конкретно працює тільки тоді, коли ви задаєте навантаження. Навіть коли ви включите велосипед, сядете на нього і поставите ногу на педалі, ви відчуєте, як електромотор задає уже рух, хоча ви будете ще стояти на підлозі. Заходьте до нас на сайт, дивіться більше електровелосипедів, підбирайте той, який вам більше подобається. Від вас, звісно, я чекаю лайк, комент про цей велосипед, тому що цікава ваша думка. Вам можу сказати тільки дивіться наші наступні відео, цінуйте своє здоров'я і всього вам доброго.